Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
На Аскольдовій могилі, на Аскольдовій могилі поховали їх, тридцять учнів, українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український світ, по кривавій по дорозі намітив світ. На кого посміла знятись зрадницька рука? Грає вітер, грає сонце і Дніпро ріка. Да на кого знався Каїн, Боже, покарай. Понад все вони любили свій рідний край.
В такі дні з сумом дивимося в майбутнє і з сумом дивимося на ті події, які відбуваються сьогодні в країні. Ви знаєте, що останні, мабуть, оце останній тиждень, коли спілкуємося, то ми, ну просто скажу, що не розуміємо те, що відбувається. Дуже важко зрозуміти війну, але не все можна сьогодні і пояснювати тим, що йде війна. Всі дні, в ці дні, в ці важкі дні ми вчора згадували з хлопцями, як все відбувалося, як ми ставили на цьому майдані тут намети вночі, як ночували і думали, що вранці все ж таки вони нас знесуть. Тоді ніхто з нас не знав, що буде завтра, післязавтра. І, ще, і тоді ніхто не будував ніяких планів на майбутнє, тому що ми тоді розуміли, що у нас є тільки сьогодення. Сьогодення те, в якому ми впевнені, тому що ми тоді були разом і знали, що якщо ми їдемо в Київ, то у нас є спільна ціль і з Полтавою, і з Франківськом, і зі Львовом. Позавчора був на Майдані в тому ж місті, де і рік тому, коли ми носили бензин, і я згадував тих жінок, коли ми доносили бензин, а просто жінки мовчки сиділи і розливали його по бутилкам. А згори тоді на Майдані Іван Крулько і Сергій Митрофанський, вони стояли на сцені і казали, де сидять снайпери, і обережно накривайтесь, ідіть в укриття. Вони сиділи, нікуди не йшли. Тоді вже тридцять метрів залишилось до сцени. Беркутівці спалили тоді ж Сумський майдан ще вночі. Це було вісімнадцятого лютого. І попереду були оті два дня, ті страшні два дня, коли загинуло багато хлопців.